Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згорає, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труду, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Вовк Марина, шостий клас.